Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо запечені гливи. Для цього нам потрібно гливи, сушений часник, соєвий соус та олія рослинна. У мене це гарбузова. А для соусу нам потрібно масло, цибуля, сметана або вершки. Чим жирніше, тим смачніше. А у мене домашня сметана. Наливаємо олію, соєвий соус, додаємо сушений часник. Перевертаємо гливи шляпками вниз. Поливаємо соусом гливи. Гарненько кожен грибочок промазуємо. Нижній теж змащуємо. Ставимо в духовку на 200 градусів 20-30 хвилин. Поки запікаються гливи, зробимо соус. Дрібно нарізаємо цибулю. На пательню кладемо вершкове масло. Додаємо цибулю на розігріту з маслом пательню та підсмажуємо до золотистого кольору. Як цибуля підсмажилася, додаємо трошки соєвого соусу. Перчимо. Додаємо сушений часник. Додаємо вершки або домашню сметану. Перемішуємо, щоб сметана розтала. В цей час гриби вже запеклися. Додаємо юшку з грибів до соусу. Перемішуємо соус. Достатньо перемішати, і він готовий. Перекладаємо гливи на тарілку для подачі. Гливи поливаємо соусом.
Найкраще мені ці гливи смакують з картопляним пюре. Готуються швидко, а на смак ніжні й соковиті. Ось такі вони в розрізі. Смачнючі гриби готові. Всім дякую за перегляд, всім па-па, смачного!